Всіх вітаю. Нарешті я запустив свій оцей тепловий насос і хочу поділитися, з чим стикнувся, взагалі, чи воно варте уваги, і взагалі, що відбувається, чого так довго запускали, тому буде цікаве відео, я думаю, всім сподобається. Дивіться. Перше, потужність. Звичайно, він тринадцять кіловатний, це серйозна така бандура, і він якби набагато, ну, майже в два рази потужніший від того, що в мене стояв. Зразу стало відчутно, коли він запустився, він так починає нагнітати. Просто тут вже рахуйте, що десять днів майже, ну, будинок стояв холодний. То, що я там тою буржуйку, що я там напалив. От. Зараз опять же стало тепленько, зараз вже так потихеньку температура піднімається, але то ще, ну, рано про щось говорити. От, потужність, да, згоден. От, і споживання тут теж три і шість, там чотири кіловати. От він вже там за пару годин дев'ять кіловат на, нашурував мені, якщо видно, не знаю, напевно видно. От. Тому тут, але я розумію, що це йде, поки він нагнітає, поки хата прогріється, це там сутки він там буде брати. Потім воно має впасти, те все споживання, хата має вгрітися, прикручу трошки зверху батареї і все стане на своє місця. Чому так довго запускали? Дивіться, перше. Перше, чекали кондиціонерщиків, щоб хлопці там підстроїлися. В нас тут ще один монтаж був по сусідству, ми ставили, то вони зразу і там, і мені поставили. Тому це було ще минулого четверга. Да, вроді, чи четверга, чи п'ятниці. Да, в четвер, вроді би. Потім приїхав, чекали сантехніка. Сантехнік приїхав якось на суботу. І ми всю суботу повністю займалися сантехнікою. От минулу суботу займалися сантехнікою. Зробили, підключили, то сьо, і якось воно щось почало, не могли, не, не, не змогли викачати повітря. Виявилося, що цей от насос, ми його взяли і е, перепутали. Я його поставив просто, а він подумав, що він так має стояти. Типа не перевірив, ну все, закрутив, включили, типа воно щось, вода шурує туди-сюди, не, не зрозуміло, що взагалі відбувається. Потім його перекинули, вроді все стало нормально. От. І, ну, і він поїхав, сантехнік. Ну і все, і потім, коли понеділок в мене було там свої роботи куча, вівторок я якось трохи звільнився і думаю, треба запустити. Попід'єднував всю електрику, якраз і по цей от, тому що електрика ще була не під'єднана. Під'єднав, все, підключив, все зробив. Запускаю, вибиваю ошибка, прочитав, що за ошибка, е, датчик протоку не працює. Ну, типу, по датчику протоку. Почав дзвонити там до постачальника, питати там, що то, ну, коротше. Е, вони там сказали, що це, типу, скоріше за все, по сантехніці проблема. Я кажу, ну як по сантехніці, ми ж, типу, все попідключали, все правильно зробили, так як от воно має бути, але, типу, не працює. От. І вони кажуть, що, типу, це скоріше всього в сантехніці. Можуть приїхати там наші хлопці там з сервісу, там Плюс-мінус там тисячу-півтори буде коштувати той приїзд, і вони там настроять, запустять. Я кажу, ну, я хочу просто сам розібратися, на що мені хлопці, я сам такий самий хлопець. Ну, типу, але якщо вже, ну, типу, якщо я вже не розберуся і не зрозумію, ну, то хай, звісно, приїдуть, мені там не шкода заплатити людям, що приїхали, ну, і, звичайно, там все, ну, зробили. От. І пробував я там по-різному. Кажуть, що це, ну, вони хотіли приїхати, провірити датчик протока. Я думаю, ну що, я сам не провірю датчик протока. Спустив воду, спустив оці всі діла і провірив датчик, датчик робочий. Значить, що, ну, нема тиску в системі. Або насос не дає того, того давлення, або, ну, заслабенький, або закис цей датчик, він просто його не прогріває. Або є повітря, повітря в, ну, не, не, не можу викачати, вигнати повітря з системи. Тобто або завоздушення, або насос заслабенький. От. І там ще такий цей датчик протока, він такий, ну, скажімо так, не такий, як то звичайний, він там спеціально розчитаний на те, щоб був нормальний проток, щоб воно, ну, якби, ну, нагнітало, щоб, ну, цей теплообмінник великий, щоб воно там все був нормальний теплообмін. Ну і що, я його провірив, зняв, ну, коротше, відкрутив тестером, замикається, все працює, нажимаєш, він все працює. Тобто те, виявилося, що датчик протока нормальний. І зрозумів, що треба поставити, напевно, два випускних клапана. Думав, один поставити, потім поставив два. Зараз покажу, як вони виглядають. Ну, отакий от один впаяв і от другий впаяв. Оце такі два клапана впаяв. От. Ну, але <laughs> це вівторок я з тим не розібрався. Тобто вівторок я це відпустив. Середа вже, середа вже, виходить, був, ну, типа Різдво. От, на Різдво я нічого не робив, просто відпочивав. <laughs> Думаю, що всі теж відпочивали. В четвер почав далі, думаю, попробую запустити. Ото почав розбиратися, зрозумів про той датчик протока, то сьо. І вчора була п'ятниця. У мене було теж своєї якоїсь роботи. Я теж не, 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 не зрозумів, але зрозумів, що треба ставити оці от штучки. Я купив в п'ятницю ці вчора ці от, ну, ці випускні клапана, купив там недостаючі ті всі діла, і його, ну, а сьогодні зранку прокинувся, сьогодні вже субота, як оказалося, так тиждень пройшов. І припаяв ці дві штучки, чик, запустив, типу, все, повітря цей, вийшло, насос запустився, все працює. На, для того, щоб насос запустився, тут же ж теж хитро, там, що е, ця, ця помпа, вона під'єднана, оця помпа, вона під'єднана від насоса. Я її відключив, під'єднав напряму, щоб воно, бо, типу, насос включається, вона включається. Ну, коротше, е, нюанси всякі різні. От. І підключив насос, насос запрацював, ошибку не йде, працює. Але щось не гріє, я не можу поняти, чого, що, ну, от, що відбувається, щось не гріє і все. Ну, типа, що то, ну, непонятно. Ну, типа, вже воду поспускало, оце він так в атайку йде, так псикнув. От.
Я думаю, що може бути? Думаю, ну от вже логічно там по-всякому, там то сьо. І виявляється, виявилося, знаєте що, що я, коротше, оцей трьохходовий клапан е, сказав одне, а зробили, коротше, по-іншому. Тобто оцю от сантехніку, оце во все. Оцей патрубок з цим перепутав. І коли він, він відкривається, він просто тупо перекривав і глушив. Тобто в одному положенні він працював, в другому перекривав і глушив. І за того ти цей от. Я коли це зрозумів, я просто взагалі прозрів. І опять же взяв все це повідрізав, перерізав і, коротше, все по-новому знов перепаяв, поставив от, е, так, як воно має бути. От тепер воно правильно. Це от йде на бочку, це вертається з бочки сюди, а це йде туди от на бойлер. А було перепутано, оце йшло на бочку, а це йшло на бойлер. І, коротше, <laughs> я коли зрозумів, що таке напутали, думаю, ну як так взагалі можна було це? Я ж то все типа перевіряв по тисячу раз, дивився, і от, ну, не було, ну, не, то все досвід. Тобто, то все досвід, ну, якби, я такого, ну, я не є сантехнік, я такого не робив, але тепер є досвід розуміння, як воно що працює. Зато я розібрався зі всім, Доск-, досконально розібрався. Тепер, якщо буде якась така проблема, я вже буду розуміти, що, що перепутали, що, що, що зробили не так. От. Ці от штучки теж треба ставити їх обов'язково, оці датчики, щоб воно, скоріше воно тоді, воно автоматично зганяє воздух, і система нормально працює і запускається. І завоздушення ніколи не буде. От. І ще одна хитре. Коротше, я це все поперепаяв, запус... <laughs> ну, злив воду знову. Ну, коротше, це, це ж капець. Ви ж знаєте, що таке взяти з тої системи, там куча кранів, ну все одно спустити воду, заряд назад, там, тобто, ну все одно, ну, це такий гемор. Коротше, зробив. Запускаю. Все, працює, батареї гріють, все, от красота. А тепла підлога холодна. От не працює і все. Я думаю, блін, ну як так? Чого тепла підлога холодна? Воно ж, типа, має ж засасувати. У мене вон тут стоїть насос оцей циркуляційний. І зараз покажу, що за, що за ерунда була. От. А цей один насос, бачите? А тут його немає. Тобто це от воно йшло собі спокійно. І я думав, що цей насос, він сусне звідси з того бачка. Типа, ну, логічно подумав, що він же ж, типа, сусне, як же ж, типа. А він не суснув. <laughs> Коротше, він, типа, собі там по-своєму ганяв, а цієї не бере. І все холодне. І я думаю, блін, Семен Семенович, от опять треба то все переробляти. І я, коротше, що я зробив? Зараз покажу.
Зараз покажу. Поставив отаке тут все розрізав, поставив отаку перемичку, тут перекрив. І цей насос, виходить, і туди, і туди, типа, і наверх. Ну так, як, в принципі, в мене було. Тобто, це треба було ізначально так робити. Тут ставити глушку, то все лишнє, типа. Отак от треба було оце все робити. І коли я вже це все зробив, воно все стало на свої місця і все, типа, правильно запрацювало. От. І тепер в нас, виходить, щас, зараз покажу. От. сорок п'ять градусів це в нас нагнітає, тридцять один це от він в тайку зараз пішов просто. Це от температура подачі теплої підлоги двадцять вісім і сім, обратка двадцять чотири і п'ять, і це, а було двадцять взагалі. Ну, тобто він потихеньку починає, починає собі ро-, ро-, розку-, розцей, ну, нагрівати будинок. Але будинок, е, за десять днів нормально остиг. Ця підлога, стяжка була холодна, холодною ногою стаєш, так то ходив тепло було, так все. От. Що сказати, то тільки, знаєте, <laughs> як... Якби так комусь зробив, то взагалі, типа, думаєш, ну як таке можна було зробити? Таке вчудили просто. Ну, не, ну, це просто не було досвіду такого, я, ну, я собі там думав одне, а воно практика показала інше. Це все, звичайно, це все досвід. Тому якщо будете робити щось таке, то вже розумійте, що не сосне оцей насос, тобто ніяк, ні в якому цьому він, ну, не, не потягне, не затягне він воду в теплу підлогу. Треба, щоб обов'язково до нього там, ну, щоб був напор туди. Так, що хочу сказати в цілому. В цілому, от, техніка дуже хороша, ну, варта уваги по якості, по зборці, по роботі, як він працює, якщо... Поки що перше враження позитивне. Є нюанси, нюанси є завжди. І нюанси не із-за того, що техніка погана, а із-за того, що е, не було такого досвіду. Але я розумів, що я, ну, ну, для чого я це роблю, тому я хотів собі поставити, спеціально перейти через всі, через все це, зрозуміти, самому все підключити, настроїти, от, запрограмувати, і щоб воно все працювало. Тепер я точно знаю, що я це зможу запустити, зробити, і так, як воно має працювати, воно буде працювати. Тому воно і робилося. В принципі, для цього і робилося. По споживанню. Ну, споживання самі бачите, там три-чотири кіловати зараз він бере приблизно в годину, це поки він нагнітає. От він, я так розумію, що хата вгріється, він то все нагні-, ну, зробить так, як він має зробити. І потім то все споживання, воно, звичайно, там впаде. Я так думаю, що десь має бути в середньому там до двох кіловат. Якщо це два кіловати буде з бойлером, мене це таке споживання влаштовує. Буде гаряча вода, буде в хаті тепло, питань нема. Бо в мене було один і два, на першому поверсі було тепло, на другому прохладно. І зробити там на другому, то треба було ходити там, ну якби, ну коротше, були свої неудобства. Ну з тим можна було теж миритися за економії. Але бойлер все одно час від часу включався, грів, і це воно десь там плюс-мінус получалося, що десь, десь там. Вот. Е, чи потрібен е, Буфер оцей от, косвенного нагріва. Не можу сказати поки. Нема в мене такого впевнення, що він там потрібен чи він не потрібен. В нашому випадку, коли в наш маленький насос, я рахую, що це є лишній девайс. Тут, напевно, потрібен, тому що тут є потужність, тут це, і якось він без цього, напевно, не буде працювати. Хоча можна попробувати і без нього. Я так думаю. Писали в коментарях, що можна запустити і так. Е, бойлер косвенного нагріва. Отакий от девайс. Я його поки не включав, не тестив. Е, ну, хай прогріється хата, я потім там переключаю ці режими, включу і буду розуміти, щоб була там тепла вода і все остальне. Висновок, який можна зробити з того всього. Ну, поки в мене тільки позитивні е, ці враження. Ну, от зараз. Як він працює, як от з вулиці цей блок, по, ну, як, по звуку, по всьому, ну, по всьому. У мене позитивні враження. Які будуть, е, там, пройде там три, чотири, п'ять днів, хай він попрацює, я зрозумію, наскільки він прогріє хату, яке буде хоч приблизно плюс-мінус середнє споживання, тому що зараз це споживання, це, це ні про що не говорить. Це любий насос, наш насос теж, коли ставлять, він там під два кіловата шурує там два-три дні, а потім падає там до кіловата. Тут теж, напевно, те споживання впаде до двох. Я так думаю, якщо впаде до двох, мене все влаштує. Тому якось так, що хочу сказати, на рахунок наших насосів, да, якщо ви плануєте замовляти, то зараз вже ті насоси, що в роботі, вони вже продані. Тобто готових насосів немає. Є один на вісімнадцять, це десь, якщо у вас тепла підлога, це до вісімдесят квадратів. Якщо тепла підлога, якщо є батареї, то десь на шістдесят квадратів будинок хватить його. От. І Тадіран вже, ну, ну, є два, два Тадірана, два електролюкса. Два таді, один Тадіран там завтра має сказати, напевно, теж забере. Один Тадіран вже ушов вчора, поїхав в Сквиру Київської області. Електролюкс теж один проплатили і другий проплатили. Тобто вже немає їх, типу, тих електролюксів. Один заказав там на, після Нового року там е, е, воїн наш, він там зараз лікується, проплатив половину, забрав. Другий там з Тернополя дядько теж, е, з Гусятина має, я йому рахунок вже скинув. Так що так, типу, якщо ви плануєте щось заказувати, то тоді наперед. Наперед, тому що вже там на, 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 на дві-три неділі буде у нас, не, не вспіваємо робити то, що, тому що ті, що вже в роботі, вже вони практично продані всі. Якось так, буде ще більше відгуків, я надіюся, і я вірю, що це будуть відгуки позитивні, що люди побачать ці теплові насоси. І знаєте, як ти поставив, сусід поставив, це такі теж, ну, це сама краща реклама, коли люди побачать, що от воно реально працює, і це, це сама краща реклама.
Я думаю, що пік оцих заказів буде десь кінець зими, що люди почнуть розуміти, що воно дійсно все працює, що це. Тому що не було реально таких от відгуків, де... А ти розказуй, скільки ти не розказуй, все одно люди не вірять, думають, що все якийсь розводняк чи ще щось. Ні, абсолютно ні. Е, що хочеться сказати, оця техніка теж дуже хороша, просто вона інша. Це інша техніка для іншого, е, тут можна і вода там гріється, і бойлери, там, і, ну, якби, це інша техніка, да, вона коштує інші гроші. Але є на всю техніку, ну, на кожну техніку є свій купець. Тому кожен вибирає собі те, що йому потрібно. Таку техніку вже прості там дядьки не поставлять вам. Це вже треба тут її, ну, треба розуміння мати, що ти робиш. Тому що будете отакі, е, як це, танці з бубном, так як в мене було. І то зробили, і то зробили, і то зробили, тисячу п'ятсот разів переробили. Я і сантехніку <laughs> заплатив, і сам сантехніком біля цього став. Ну, коротше, печальна я печаль. Тому, але саме головне — це результат. Воно працює, зробили, запустили пару днів. Завтра знов зніму такий якийсь відгук невеликий. Слідкуйте за каналами, підписуйтеся. Я надіюся, що цей новий рік це буде останній рік, який ми ще в війні. Я надіюся, що на другий рік це все закінчиться і ми заживемо далі мирним життям. Хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Хай кожного благословить і береже Господь, хай кожного все, що ви запланували, хай збудеться. Дякую Богу, що можу бути корисний для вас. Все, всіх обняв, з Новим роком вас. Все, хай Бог береже кожного. Давайте, пока.